I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you
12 вересня. Розпочинаємо їсти хурму Прок. В цей час вона починає спіти і сама падає спіла вже. Ось такі плоди, і ми в цей час їх їмо. Є насіння. Дерево посаджене з заглибленням місця щеплення на 20 сантиметрів приблизно. І себе відмінно почуває. Це щоб ви не боялися саджати з заглибленням хурму і зізіфус. Ці дві рослини саджаються з заглибленням місця щеплення. Значить, хурма Прок не дозріває вся разом, а поступово, починаючи з початку вересня і до морозів вона помаленьку дозріває, кожен день є плоди, і ми їх ними лакомимося. <laughs> Лакомимося.
Ласуємо.
І ми ними ласуємо. <clears throat> Значить, саджанці цього сорту я не виробляю, виробляю тільки Дар Софіївки, але можете придбати саджанці, сіянці. Ось покажи ці рослинки, покажи збоку їх, щоб бачили, що вони в горщику. Да. Сіянці по 150 гривень, покажи там. І відправляються, і саджаєте, і відправляю черенки, і робите щеплення самостійно, і получаєте любі рослини, які хочете. На все добре, друзі.
I've been Really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you